В нього, згідно з процедурою, мали б, я не знаю, станом на зараз, чи взяли, але згідно з процедурою мали б взяти відбитки пальців, можливо, зробили б його фотографію, а вже після цього його приводили до зали суду, де і пред'являли обвинувачення. Так, ну і, власне, давайте нагадаємо одне одному про справу Трампа, про те, в чому взагалі полягає вся ця суть. Я вже підкреслював, що е, це одна з багатьох справ, так, кримінальна справа е, у зв'язку з нібито підробкою е, кведу, якщо говорити простою мовою, мовою ФОПів, е, підробка м, джерела надходження, а точніше, ну так, фактично це підробка джерела надходження. Він отримав, він передав ці гроші зірці фільмів для дорослих. Я от тільки через нашу ютуб-трансляцію зараз намагаюся не е, в, говорити оце слово на літеру «П», але ви його всі прекрасно, як дорослі люди, знаєте. Ну і також так само, така сама модель, яка знімалась голою у відомому журналі. Так ось, він їм заплатив гроші і сказав, що це юридичні послуги. А насправді ж він заплатив їм за мовчання про м- статеві відносини, власне, з ним. Ну і от це лише один із е, обвинувальних, одне з обвинувачень, яке пред'явили Трампу, підкреслюю, воно кримінальне, і саме в рамках нього зараз Трампа заарештували, не просто затримали, заарештували. Він, судячи з усього, поїхав із будівлі суду у наручниках, але м, я не впевнений, що нам це покажуть у трансляції. Я пильно намагаюся, наскільки можу, в прямому ефірі стежити за е, трансляціями, які показують нам американські телеканали. От, зокрема, те, що ми зараз з вами бачили, це був телеканал сі ен ен, але поки не бачу о, безпосередньо кадрів затримання або кадрів Трампа в наручниках. Ну, дуже було б цікаво подивитися. Не впевнений, що е, це ми зможемо з вами побачити. Ну, чому? Тому що ви ж пам'ятаєте, як виглядає трансляція з американських судів? Ніяк не існує трансляції з американських судів. В них вони малюють картинки е, і вже на них е, публікують те, що відбувається, передають те, що відбувається у залі судових засідань. Ну, а Трампа, якщо там десь виводитимуть із чорного ходу і побачать це з гелікоптера е, американські телевізійники, знову ж таки, по білому заздрю, <laughs> що американські телевізійники мають багато, не один, багато гелікоптерів, з яких можуть стежити за тим, що відбувається у тих чи інших місцях, на місцях тих чи інших резонансних подій. Безумовно, важливою такою резонансною подією є справа Трампа. Пильно стежимо, буду інформувати, ну, але є ще, окрім цього, про що е, говорити. А, цікава річ, Так, доволі терміново також новина, хоча не така важлива, як про Трампа. Цікава історія пролунала зараз від російських партизанів. І принаймні так ці особи себе називають. І це ще одне свідчення про те, що російські розбірки, внутрішні розбірки, вони виходять на новий рівень. Ну, ми про розбірки почали так активно говорити, коли вдерлись росіяни до Росії звідкись, невідомо звідки. Ну, просто так у прикордонній, е, прикордонних селах з'явились у Брянській області місяць тому, е, постріляли одне одного і, значить, е, пішли звідти. Тихо прийшов, тихо пішов. А тут виявляється, що Национальная республиканская армия теперь взяла на себя ответственность за взрыв в Петербурге. Ответственность, значит, за оцей теракт, в результате которого был ликвидирован Владлен, перепрошую, Владлен Татарський, так званий воєнкор, насправді злочинець, і він у цивільному житті був злочинцем, він сидів у в'язниці, був засуджений за граблення банка, і він, власне, під час російської агресії чотирнадцятого року зміг вивільнитися із тієї от таки тюрми і став на службу зовсім не Божу, став на службу е, Путіна, став на службу, став колаборантом, потім став оцим от так званим воєнкором, словом, пропагандистом. От його ліквідували два дні тому. Тепер відповідальність на себе нарешті хтось взяв, і це от хтось, це Національна республіканська армія, що б це не значило. Знову підкреслюю, вони називають себе е, росі, рус, російськими партизанами. Пітерська колона е, оцього от движення опублікували в одному з телеграм-каналів цю заяву. І ось що вони кажуть. Мы организовали и осуществили акцию второго апреля против группы Z-активистов и лично против известного поджигателя и пропагандиста войны, военного преступника Максима Фомина, известного как Владлен Татарский. Данная акция подготовлена и осуществлена нами автономно, и мы не имеем связи и не получали помощи ни от каких иностранных структур и тем более спецслужб. Ну, що мається на увазі? Мається на увазі те, що а, російські так звані слідчі, так звані правоохоронці звинувачують у нібито замовленні цього, а, цієї ліквідації українські структури, українські спецслужби, а також так званий фонд боротьби з корупцією Навального. Ну, от нібито українські розвідники, це я зараз просто ви сідайте, там, якщо ще не чули, то краще сядьте, бо звучить це, скажімо так, що можна впасти просто від сміху. Українські спецслужби через телеграм-канал завербували оцю е, Дар'ю Трєпову, яка передала статуетку, яка зрештою вибухнула в руках цього пропагандиста. А, Вона мотив, була мотивована тим, що нібито її вивезуть в е, Центральну Азію, їй куплять квиток у Центральну Азію, а звідти вивезуть до України. І тут вона зможе стати редактором в одному чи то телеграм, чи то телеграм-каналів, чи то в одній з е, редакції ЗМІ. Ну от ця нісенітниця на повному серйозі прийшла в голову тим, хто відповідає за такі справи. Це за мотивами візитка Яроша. Так ось, вона, значить, була нібито завербована українськими спецслужбами, які їй запропонували очолити, стати редактором у Києві, і вона отак сильно погодилась, що віднесла статуетку і вручила цю статуетку так званому Владлену Татарському, і навіть не пішла з місця подій. Ми ж вже бачили на опублікованих напередодні кадрах, що вона продовжувала сидіти поруч із цією статуеткою. Ну, є відчуття, що вона справді не знала, що там було. Хоча не здогадуватись, ну, якось дивно, якщо ти вже бере... якщо допустити, що вона брала участь у якихось таких оборудках, не виключаю, що хтось їй там щось пообіцяв, але переконаний, що це точно не українські спецслужби, а на сто відсотків впевнений, що російські, прикриваючись відповідними лозунгами. Ну, а тепер бачимо таку от, таке спростування цікаве від, як вони кажуть, російських патріотів, російських партизанів, які борються за свободну Росію. Вони це підкреслюють в кінці свого цього маніфесту. Ну, що вам сказати, дорогі друзі? Відверто кажучи, я б не довіряв відповідним е, публікаціям. Мало хто може взяти за таке відповідальність. Зрештою, вони там, знаєте, можуть зараз... Е, я вперше чую про цю от національну республіканську армію, ну, принаймні, е, не вона, наскільки я пам'ятаю, брала участь у, брала участь у інших операціях, які також називали себе, е, називали себе російськими партизанами. Так, Руський добровольчий корпус називалися ті, які ходили в Брянську область на розбірки, а тепер це якась ще й Національна республіканська армія. То ось що, що мене бентежить у цій ситуації. Тут же абсолютно спокійно можна затримати будь-якого там, будь-кого, одним словом, і сказати, що так подивіться, оце ж представник Національної республіканської армії, так званої, а він на камеру розповість все, що завгодно. Що, а, ну да, ну дійсно, ми все-таки дійствували в согласовании з українськими спецслужбами. Тому, ну, давайте так, з холодною головою підходити до цього, взяли на себе відповідальність і взяли, але це, так, знаєте, ще раз нагадує про те, що це виключно внутрішньоросійські розбірки і... І яким би він не був там воєнкором, перевоєнкором, там ще поранено тридцятеро е, цивільних, знову ж таки, якими б не були в них погляди, я переконаний, що навіть Якби прийшла в голову така ідея українським спецслужбам, вони б не пішли на такий е, ризик поранити ще купу цивільних, ну тому що це не наші методи, так? Ми не воюємо із цивільними, ми воюємо із російськими військовими, із російськими окупантами. А от вони натомість продовжують знущатися з українців.